Вітаємо, шановні, на каналі AutoPlaza. У нас нове надходження. Це Audi Q3 2017 рік, об'єм двигуна 2 літра бензин, на коробці автомат. Маємо гарну комплектацію та доглянутий вигляд як ззовні, так і усередині. На легкосплавних дисках гарний стан гуми, шкіряний світлий салон, панорамний дах, повний електропакет, електрорегулювання сидінь, мультикермо, датчики світла дощу, круїз-контроль, помилок ніяких немає. У нас двозонний клімат, велика сенсорна мультимедіа з камерою заднього огляду та парктроніками спереду, ззаду. Автомобіль вкладень ніяких не потребує. Лінзована оптика, омивачі фар, гарна робота двигуна. Можливо придбання в кредит або лізинг в автосалоні "AutoPlaza", місто Одеса, проспект Небесної Сотні, 47/3. Працюємо кожен день з 9 до 7.